Зв'язку оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області від свідків події надійшло повідомлення про те, що пасажирський автобус з'їхав. На місце події невідкладно були направлені чергові підрозділи, пожежно-рятувальні підрозділи міста Хмельницького, а також аварійно-рятувальна частина, рятувальне відділення на автомобілі САН. По прибуттю на місце було встановлено, що відбулася така дорожньо-транспортна пригода. Рятувальники відразу ж приступили до евакуації постраждалих з пошкодженого автобусу. Тих постраждалих, яких можна було безперешкодно дістати на ношах, відправляли до карет швидкої медичної допомоги. А водія довелося вирізати за допомогою спеціального обладнання, тому що він був затиснутий елементами конструкції пошкодженого автобусу. Також на місці події працювали психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій, які надавали невідкладну психологічну допомогу як постраждалим, так і родичам їх, які прибували на місце події. Згодом, після того, як всі постраждалі були доправлені до лікувальних закладів, проводились роботи по підняттю корпусу автобусу для встановлення того факту, чи є ще постраждалі або загиблі, або немає. На даний час роботи тривають і по завершенню я вам результат.